7 вересня у Житомирі на центральному стадіоні міста проходить одна зі стадій командного чемпіонату України з легкої атлетики серед усіх вікових категорій. Змагаються спортсмени та спортсменки в естафетному бігу на дистанціях по 100, 200, 300, 400 та 800 метрів. Організаторами заходу є Міністерство молоді та спорту України, Житомирська обласна військова адміністрація та Федерація легкої атлетики України. Так, виконуюча обов'язки президента Федерації та екс-чемпіонка світу і олімпійська призерка Ольга Солодуха розповідає, що головна ціль подібних форумів – це масштабування слави та популярності легкої атлетики в нашій країні.
На тлі успіху наших спортсменів на Олімпійських іграх Ярослави Магучих, Ірини Геращенко, Михайла Кохана, ми хочемо, знаєте, зробити такий масштаб, щоб на легку атлетику йшли. У нас від федерації дуже багато масштабних таких проєктів з дитячої легкої атлетики. Ми робимо в школах змагання. Тобто хочеться зробити королеву королевою, нарешті повернути легку атлетику в популярний такий спорт, щоб діти розуміли, що це яскраво, це красиво, це динамічно.
Також пані Ольга підкреслює, що надважливим фактором для популяризації цього виду спорту є саме залучення до проведення змагань подібного масштабу усіх регіонів України.
Сьогодні на Житомирщині 260 атлетів беруть участь, 13 команд. Ми розуміємо, що вже завершення сезону, трішки втомлені спортсмени, але я їм дякую за те, що вони знаходять собі цю, знаєте, мету виходити, змагатися, перемагати. І географія змагань – Житомирщина, Київщина, Львівщина – це зараз дуже для нас потрібно, тому що кожен регіон заслуговує на те, щоб були змагання всеукраїнського масштабу.
На запитання, чому сьогодні саме Житомир відкриває осінній сезон змагань, організаторка виділяє перш за все високий рівень інфраструктурної забезпеченості та зручне географічне розташування нашого регіону.
Тут сьогодні є класний стадіон, красивий, він має певну сертифікацію. І, звичайно, центр України – це дуже зручно, дуже зручно всім, гарне проведення, постійно гарні умови, тому Житомирщина завжди у нас, кожен рік ми проводимо тут ці змагання.
У першому забігові брали участь команди юніорок Ю-18. Бігли дівчата на дистанції 4 по 800. Найспритнішими на доріжці виявились спортсменки з Кіровоградщини. Одна із членкинь квартету Карина Григораш ділиться своїми враженнями та говорить, що загалом своїм виступом та виступом своїх коліжанок задоволена, адже це перший їхній старт у новому сезоні. А також дівчина пообіцяла, що у такому ж колективі вони готові змагатись завжди та до кінця.
Оскільки біг спринт, спринт і два 800-метровика, я думаю, ну, полтора, ну, думаю, ну, це нормальний результат. Тим паче, це перший старт сезону, командна естафета. Робили все, що хто може, команда. В професійному спорті 3 роки, дехто більше з нас, ніж 3 роки.
І весь час ви в команді отак от одним?
Так, це наша прям група ціла. Да, це наша група, ми там з самого початку і до кінця.
Для вас працювали Олександр Номержицький, Євгеній Старчук, інформаційний портал «Перший Житомирський».